STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід із тропізмом у рослин. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дослідити, як рослини змінюють напрямок росту у відповідь на світло. Матеріали: горщик із пророщеною рослиною, картонна коробка, лампа або ліхтарик, картон для створення лабіринту, ножиці, вода. Крок перший. Створення лабіринту для світла. Візьміть картонну коробку та виріжте отвір на одній стороні. Зробіть кілька картонних перегородок з отворами у різних місцях, щоб створити шлях для світла, та вставте перегородки у коробку. Крок другий. Розташування рослини. Помістіть горщик із пророщеною рослиною або насінням на дно коробки. Переконайтеся, що горщик стоїть у вологому ґрунті. Крок третій. Джерело світла. Закрийте коробку, залишивши лише отвір для світла. Помістіть лампу або ліхтарик так, щоб світло проникало через отвір. Спостереження. Щодня спостерігайте за напрямком росту рослини. Зауважте, як рослина вигинається до світла, проходячи через лабіринт. Це явище називається фототропізмом. Рослини тягнуться до світла, щоб отримати енергію для росту. Світло є життєво важливим для рослин. Воно впливає на їхній ріст та напрямок розвитку. Рослини вміють відчувати світло та змінювати свою форму, щоб рости у його напрямку. Приклади з природи. У лісі дерева ростуть догори, щоб дістатися до сонячного світла. Домашні рослини на підвіконні часто нахиляються у бік вікна. Такий дослід буде простим у виконанні та наочно покаже дітям основи тропізму у рослин. Ваша STEM-історія тільки починається.